Вітаю! Як ваші справи? До вас ще вони не приходили? До нас теж не приходили. Але на цю ніч обіцяли прийти. Запитаєте, хто вони? Та заморозки. От і спішимо, щоб прибрати все, що можна прибрати. А інакше померзне. Тут ось зібрали бадилля вже з гарбуз дині, бо в холод все одно воно не росте. А тут ось останні дарунки, гарбузики. Тут ось зібрали бадилля із кавунів, а тут останні кавунчики диньки. Вони вже, звичайно, може, й не дозрівші, але як попадеться десь якийсь спіленький, то вже радості геть. Помідори он стоять ще зелені, як рута. І не пам'ятаю такого року, щоб так погано стигли помідори. Не знаю, яка причина, чи то літо таке, чи сорти такі, чи насіння таке, але факт залишається фактом. Перець теж ось обірвали, тому що він дуже боїться заморозків. Його в цьому році було дуже мало, тому що ще й кукурузу почали викопувати. Чому копаємо, а не зрубуємо? Тому що мотоблок у нас слабенький, і якщо попадеться десь йому цей корч із кукурузи, то буде буксувати. Звичайно ж, мотоблока дужче жалкіше, ніж жінку, тому жінка викопує кукурузу. І навіть гладіолуси вже почала викопувати. Це тут такі із діток виросли. А далі ось і не дітки єсть. Що з такого цікавого на городі залишається? Та ось посіяли дайкон. Ну, там де щось уже вроді поназав'язувалось трохи, он виглядає той зелений дайкон. А тут ось не зелений, білий, і он якийсь такий вишневий. А тут у мене пекінська капуста. Третій раз сажу ту капусту, і все ніяк ми з нею не домовимося. То піде в стовбури, то рости не хоче. А це ось не знаю, в липні посадила, головки не в'яжуться. Чула, що їх треба зав'язувати. Ну, попробую ще зав'яжу. Може, таки ж хоч колись спробуємо тої домашньої пекінської капусти. У році теж не переливки. То білокрилка, то міль ота капустяна, то різні там ще шкідники, то дуже сухо, а капуста любить вологу. Ну, не можна сказати, що зовсім без капусти, але могло бути і значно краще. Це агресор. Пізній сорт, вона вже оце не перший рік нас і виручає. Є гарні головки, а є таке бздюшки. Ну нічого, нічого не пропаде, все курчата поїдять. Оце тут така невеличка плантація, а там ще є ще трохи більше.
Кормовий буряк ще не викопуємо. От якби трохи дощик раніше було, а так йому ще й рости й рости. Він в землі, а тому невеликі заморозки йому не страшні. А тут ось і арахіс. Арахіс уже почав жовтіти. Ну, не знаю, ще трохи і, мабуть, теж прийдеться копати. Квасоля. Що у нас по квасолі? Це плетиста квасоля. Отака з великими стрючками. За такими. Думала, взагалі урожаю не буде. Коли таке на осінь трохи назріло. Це вже позривали її. Тут десь у мене в кармані є ось один стрючок. Отакі десь завбільшки, ну, максимум 4 насінинки. Тут я ось розкрила її, щоб показати, яка вона на вид. А на вид вона така. Ось така. О. Рябенька, гарненька. Назви не знаю, сподобалася на базарі і купила. Нічого з неї не готувала, тому і на смак не знаю, яка. Ото такі справи у нас. А у вас як справи на городі? Ну, вроді все показала. Город потроху пустіє, прибираємось, осінь. Так те літо пройшло, не встигли вгору глянуть. Де ділося? Хто знає, як пісок скрізь пальці.